Вітаю, друзі! Через обстріли нашої енергосистеми ворогом є шанс на часті відключення електроенергії і цього року. Тож давайте поговоримо про генератори. Ви на каналі MOYO, я Рома, давайте розбиратись. Що таке генератор? Генератор – це двигун внутрішнього згорання, як в машині, який за рахунок спалення палива, бензину, дизелю чи газу створює обертовий момент, а обертовий момент вже перетворюється на електричний струм. Існують бензинові, дизельні та газобензинові генератори. Вони ще в свою чергу поділяються на підтипи, такі як синхронні, асинхронні та інверторні. Про це далі. Один з найпопулярніших – це ось такий бензиновий генератор. Він славиться своєю бюджетною ціною, а також можливістю запускатися при дуже низьких температурах, навіть при мінус двадцять взимку. До недоліків я можу віднести це відносно невеликий моторесурс, близько чотирьох тисяч годин, після чого необхідно проводити спеціальне технічне обслуговування. Також зауважу, що такий генератор не здатний працювати двадцять чотири на сім. Йому необхідно робити перерву в роботі кожні п'ять-вісім годин. Тож бензиновий генератор буде ідеальним для заміського будинку, дачі, торгових точок, магазинів, офісів чи невеликих підприємств. Також існує і комбінований. Це так званий газобензиновий генератор. Він дозволить зекономити на паливі, плюс такий варіант буде більш екологічним. Також існують і додаткові пристрої, які дозволяють переобладнати бензиновий генератор під газобензиновий. Серед бензинових та газобензинових генераторів існують як звичайні синхронні, про які я вже згадував, так і інверторні моделі. Інверторний від звичайного генератора відрізняється тим, що в звичайному знімання напруги відбувається безпосередньо з обмоток генератора, а в інверторному принцип роботи заснований на виробництві постійного струму, зазвичай це є дванадцять вольт, який подається на спеціальний блок з мікропроцесорним управлінням, що вже перетворює його на двісті двадцять вольт п'ятдесят герц з вірною синусоїдою. А для користувача це буде означати, що він буде менший за габаритами. Ось порівняйте, це інверторний, а це звичайний генератор. Також він буде менше споживати палива та й менше шуміти він буде. А за рахунок вірної чистої синусоїди, яку він видає, він дозволяє підключати до себе чутливу техніку на кшталт комп'ютерної, газового котла з електронним управлінням чи, до прикладу, медичної техніки. З недоліків я можу тільки виділити вищу ціну, а також вони не бувають великих потужностей, я особисто не зустрічав більше десяти кіловат. Дизельний генератор володіє суттєво більшим моторесурсом, близько сорока тисяч годин. Також він здатний працювати двадцять чотири на сім і не один день, а багато часу поспіль. Найчастіше такі генератори використовують на підприємствах, адже в них є великий запас як потужності, так і міцності. До недоліків віднесу це гучність роботи та їх ціну. Так, вони дорожчі. Проте за рахунок довготривалого використання ціна компенсується економією палива. Також часто запитують про генератори для зварювальних робіт. Такий тип генератора має спеціальну назву, а саме асинхронний. Вони не підійдуть для дому чи офісу, та й ціна в них не бюджетна. Обслуговування генератора воно дуже сильно схоже на обслуговування автомобільного двигуна і передбачає цілий комплекс дій, таких як заміна мастила, заміна фільтрів і так далі. Тут є у вас два варіанти: або прочитати інструкцію, як це зробити, або написати багато коментарів. Я зрозумію, що ця тема для вас цікава, і з мене буде відео.
Перший автоматичний пуск, він без сумніву є найзручніший, адже достатньо прокрутити ключ в замку запалювання і все, генератор запустився. Також перевагою такого типу пуску буде можливість використання системи А В Р – автоматичного вводу резерву. Це коли відключається електроенергія, система автоматично переключає живлення на генератор, а той, в свою чергу, сам запускається. Другий спосіб запуску, звичайно, виглядає більш ефектно. І я говорю про ручний пуск. Для цього необхідно смикнути ось за цю ручку один раз або декілька разів, і все, генератор запуститься. Запитаєте, який краще? Скажу так, що перший варіант він більш зручний, а другий більш бюджетний. Вибір за вами. Існує ще й третій різновид. Це коли в одному пристрої є одразу два варіанти пуску – і ручний, і автоматичний від акумулятора. Такий варіант буде зручний, коли генератор використовується нечасто і з часом акумулятор розряджається, відповідно ви зможете його запустити, смикнувши за ручку. Потужність генератора напряму впливає на його ціну та на розхід палива. Тому вартує обирати потужність саме необхідну для вас. Вимірюється вона в кіловатах. Ось скріньте таблицю, де вказані середні значення споживання побутових приладів. Додайте все, що вам необхідно, це і підкаже, на яку кількість кіловат необхідно обирати генератор. Зверніть увагу на третю колонку, це вказані пікові струми. Деякі прилади в перші секунди своєї роботи споживають більше енергії, ніж при подальшій роботі. Також і в характеристиках генератора вказані два числа – номінальна потужність та пікова потужність. Тепер ви знаєте, для чого це та як розрахувати. Кількість фаз. Як обрати? Всі побутові прилади у вашому будинку працюють від однієї фази двісті двадцять вольт. Варіант для дому – однофазний генератор. Три фази може знадобитись тільки в тому випадку, якщо є потреба підключити потужних споживачів – насоси чи двигуни, які працюють саме від трьох фаз триста вісімдесят вольт. Зазвичай в побуті такі варіанти не зустрічаються. Перше. Об'єм паливного баку. Від нього залежить тривалість роботи генератора. У випадку бензинового чи дизельного генератора паливо можна підливати в процесі його роботи. А ось в комбінованого, газобензинового, необхідна повна зупинка, адже потрібно підключати новий балон. Друге. Функція А В Р. Автоматично вирівнює напругу, що важливо для стабільної роботи комп'ютера, газового котла чи іншої чутливої техніки. Третє. Силова розетка. Сила її струму становить тридцять два ампери, що дозволяє підключати електрообладнання від п'яти кіловат і вище. Четверте. Дисплей. На ньому зручно відслідковувати напругу, силу струму та частоту. П'яте. Лічильник мотогодин. Відстежуючи мотогодини, ви чітко будете розуміти, коли саме необхідно проводити технічне обслуговування, замінювати масло, фільтра тощо. І шосте. Підігрів двигуна. Ця функція зустрічається лише у дизельних генераторів. А тепер до найцікавішого. Як то все діло підключити до будинку. Зауважу важливий момент, що генератор заборонено встановлювати в квартирах, адже в серці генератора є двигун внутрішнього згорання, продуктом роботи якого є не тільки електричний струм, а й чадний газ. Тож використовувати в житлових приміщеннях його заборонено, балконах в тому числі. А тепер до практики. По-перше, генератор потрібно заземлити, адже в процесі його роботи на його корпусі чи рамі може виникнути статичний електричний заряд. Найефективніший спосіб заземлення – це монтаж окремого контура або підключення вже до існуючого, якщо, звичайно, такий є. Якщо ж немає, генератор потрібно з'єднати із заземлювачем, використовуючи кабель ось через ці клеми.
Які мають відповідну позначку. В ролі заземлювача може виступати металева труба, металевий кутник чи металева арматура, який напряму має контакт з землею. Металевий заземлювач забивається в ґрунт до рівня вологих шарів. В залежності від місцевості глибина може бути різною. Це необхідно враховувати при виборі оцього заземлювача. Зазвичай вона становить півтори-два метри. Тепер про саме підключення до будинку. Способів підключення генератору є безліч, проте виділяють з безпечних саме два. Перший – це підключення через рубильник. Для цього можна використовувати перекидні або реверсивні рубильники. Особливість такого типу підключення в тому, що в один момент часу використовується тільки одне джерело живлення, і рубильником ми вже перемикаємо на живлення від генератора чи електричної мережі. Другий спосіб – автоматичні блоки А В Р, автоматичний ввід резерву. При відключенні електроенергії вони автоматично запустять генератор та перемкнуться на нього. А при відновленні електроенергії в стаціонарній мережі вони його відімкнуть та перемкнуться назад. Проте особиста порада. При підключенні генератора до будинку краще звернутися до спеціалістів. Ви зекономите час, гроші та, відповідно, ваші нерви. І під фінал актуальне питання від власників електрокарів. Чи можна зарядити ту ж саму Теслу від генератора? Так, звичайно, можна. Для цього необхідно зарядний пристрій від автомобіля підключити в розетку генератора, проте ви повинні розуміти, що весь час зарядки генератор буде працювати, спалювати паливо, а це займе багато часу. Отже, якщо ти обираєш генератор для дому, невеликого підприємства, офісу на часи відключення електроенергії в діапазоні п'ять-вісім годин, ідеальним варіантом буде бензиновий генератор. Якщо є потреба підключати чутливу техніку, медичне обладнання, комп'ютерну техніку, газові котли з електронним управлінням, тоді варіантом буде хорошим саме інверторний генератор. Дизельні генератори будуть підходити для довготривалої роботи і на великих потужностях. Вони можуть навіть запустити ліфт в будинку чи, до прикладу, на підприємстві чи якійсь організації. Щодо потужності, ще раз от прикріплю я сюди таблицю, тож розраховуйте індивідуально під свої потреби. А якщо у вас все ж таки залишились якісь запитання, пишіть, будь ласка, їх в коментарі. Я всі читаю та на всі відповім. З вас обов'язково лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався. Якщо не сподобався, все одно ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!